Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою «Церква і політика». Найперш важливо зазначити наступне. Читаючи Новий Заповіт, ми бачимо, що члени Першоапостольської церкви ніколи не йшли в політику і ніколи не брали участі в політиці. Це пояснюється тим, що в політиці людина не зможе бути виконавцем Нового Заповіту, а отже не зможе бути святою. Наприклад, будь-який представник влади будь-якої країни у світі повинен давати дозвіл на будівництво ідолопоклонних храмів, єретичних вчень, а також на закупівлю та застосування зброї. А також політики приймають закони щодо дозволу продажу сигарет чи алкоголю, що являється гріхом. У всіх країнах світу політики зневажають, принижують, обзивають, наговорюють неправду на своїх конкурентів, а також в деяких країнах світу навіть фізично знищують своїх політичних конкурентів, а також інших людей. І все це являється великим гріхом перед Богом. Господь через свою вічну Євангелію закликає всіх своїх істинних послідовників не йти в політику і відділитися від політики. Так говорить Господь через друге послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий і сімнадцятий текст.
До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, говорить Господь. В Євангелії ми читаємо, що наш Господь Ісус Христос, принісши нам новий заповіт, не ставав земним царем. А коли бачив, що люди хотіли настановити його земним царем, то Христос відразу віддалявся від них. Христос до Пилата промовив такі слова, які записані у Євангелії від Івана вісімнадцять тридцять шість. Моє царство не із світу цього. В наш час, всупереч Божому Слову, по цілому світу, ми все частіше і частіше спостерігаємо те, що різноманітним політикам та різноманітним представникам державних релігій надається слово із кафедри, незважаючи на те, що вони не є і навіть не думають стати членами живої Христової Церкви через своє особисте покаяння в гріхах, увірування в Євангелію та прийняття свідомого святого водного хрещення. Дорогі слухачі, пам'ятаймо, що Євангелія говорить про те, що мати слово звернення до Божого народу в церкві можуть лише члени живої Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення. Метою Христової Церкви є не політика, а спасіння грішників, як написано у Євангелії від Марка шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, де так говорить Господь до своїх вірних послідовників.
Ідіть по цілому світові та всьому людству Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Амінь.